Привіт, друзі! З вами я, Олесь, клуб InvestHub, канал InvestHub. Зараз якраз момент для того, щоб нажати колокольчик, підписатись на наш канал, для того, щоб не пропускати наші чергові випуски, які виходять систематично щопонеділка та щоп'ятницю у вечірній час, для того, щоб бути в курсі останніх подій з клубного життя та інвестиційного ринку України. І сьогодні я вам хочу представити мого співбесідника, учасника клубу InvestHub, юриста, який займається практикою з юридичної підготовки та пакування партнерських відносин у бізнесі. Це Володимир Іванов. Я тебе вітаю, Володя.
Привіт, Олекс, привіт. Дуже радий тебе бачити.
Дякую навзаєм. Давай обговоримо специфіку твоєї діяльності. Який основний профіль твоїх клієнтів?
Дивись, мій профіль клієнтів – це люди, які бажають побудувати партнерство, які бажають захистити свої інвестиції. І фактично вони звертаються для того, щоб, створивши свою компанію, створивши бізнес, наприклад, він не закрився через півроку. Тож, фактично, цільова аудиторія – це люди, які бажають, щоб їх бізнес рухався вдовго. І ми це допомагаємо зробити.
Переважна кількість моїх знайомих друзів працюють у партнерствах. Переважно це п'ятдесят на п'ятдесят і вже тривалий час, п'ять-десять більше років. Вони навіть і замислюючись над перспективами, що це має бути впорядковано, їх трошки турбує цей е, психологічно-етичний момент, коли про це треба сісти і переговорити з партнером. Як убезпечитись у партнерстві у формулі п'ятдесят на п'ятдесят?
Так, формула п'ятдесят на п'ятдесят дійсно дуже складна щодо врегулювання законодавства, тому що багато є пасток, да, для партнерів фактично, і багато є нюансів, яким чином можна впливати на іншого партнера або заблокувати його діяльність взагалі. Тобто може, таке партнерство може в перспективі перерости в формат, де один партнер тягне другого, да, тягне іншого. І це не дуже, як ти кажеш, етично, да, або не дуже а, про бізнес взагалі. То що можна зробити фактично? Ми пропонуємо не тільки рішення у вигляді юридичного документу, так, ми саме, те, що ти сказав, психологічний аспект, психологічний аспект сісти і поговорити про це питання. Тож ми говоримо про страхи, вигружаємо їх, допомагаємо партнерам розібратись взагалі, для чого їм партнерство, які їх цілі, яка мета і які страхи. І це допомагає врегулювати питання не тільки з юридичної точки зору, а ще й з психологічної частини.
Я правильно тебе зрозумів, що у е, партнерській угоді можна передбачити конкретні зобов'язання щодо функціоналу одного та іншого партнеру, що він зобов'язаний виконувати і є якийсь кей пі ай. Якщо він не виконує, вмикається якийсь юридичний механізм захисту інтересів другої сторони.
Так, дійсно, в партнерські угоди або корпоративним договором можна прописати не тільки, умовно кажучи, стандартні історії, то про частки, участь і так далі, вихід, продаж або передачу там корпоративних прав тощо.
Взагалі партнерська угода – це, умовно кажучи, правила гри партнерів. І ці правила гри, вони прописуються між сторонами, і дійсно можна визначити і функціонал, які зобов'язання, які санкції будуть наступати. І для того, щоб це зробити, потрібно дійти компромісних рішень між партнерами. І для цього фактично і є сторона модератора, да, який допомагає ці рішення і компромісне рішення досягнути.
Знаєте, що може змусити ваш капітал зростати більш інтенсивніше? Це інформація від найуспішніших, найбагатших підприємців нашої країни, помножена на ваш власний досвід. Саме на цьому ґрунтується фундамент створення та діяльності клубу InvestHub. Участь в клубі на місяць коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Це безпрецедентно низька ціна для такої бази цінності та можливості. Також збагачена вашим особистим бізнес-менеджером, який допомагає розв'язати будь-які завдання з підприємницької діяльності та інвестиційні питання, участь у закритих зустрічах клубу, закритих чатах та розсилці закритої аналітичної інформації, доступ до всіх заходів у запису для можливого перегляду, а також зустрічі зі мною та з амбасадорами клубу, які мають найбільш вагомий інвестиційний досвід для того, щоб поділитись ним з вами. Запрошую вас до участі в нашому клубі разом. Давай перейдемо до інвестицій. Ти займаєшся переважно пакуванням партнерств у бізнесі.
Так.
Якщо це є партнери у інвестиційному проєкті, які переважно функціонально не задіяні, є керуюча компанія або є там придбання активу, і потрібно запакувати партнерські відносини саме у інвестиції до моменту виходу або в моментах постійної діяльності отримання прибутку. Чи здійснюєш ти таке і яка відмінність таких процедур?
Так, дійсно, дивись, інвестиції, вони в Україні, взагалі будь-яка інвестиція, вона прагне, щоб забезпечити себе, да? Тобто, щоб вони були забезпечені і захищені, і про це треба пам'ятати. І тому, коли ми створюємо або а, залучаємо, наприклад, є активні партнери, які саме рухають бізнес, да? А є партнери-інвестори, і це дійсно нова роль і нова модель. Якщо вони долучаються до співпраці, то в нього інший функціонал дійсно і інша відповідальність, тому що його функція пряма – це залучення коштів. І він їх надає під конкретні зобов'язання саме партнерів активних. Тому ми допомагаємо впакувати такі партнерства, де залучення і різні моделі роботи, і інвесторів, і партнерів активних.
Яка процедура? Розкажи, будь ласка, швидко, яка дорожна карта правовідносин твоїх з клієнтами саме з аспекту пакування партнерства, чи бізнесу, чи інвестицій?
Добре, добре, давай. Це у нас насамперед дуже цікава карта, є тут без перебільшення, тому що ми трохи зробили революцію, оскільки у нас побудова партнерства йде від обратного. Тобто, взагалі, для всіх, для розуміння побудови партнерства це договір, да? Тобто, як результат. Це вже корпоративний договір, юридичний документ, який підписаний між сторонами. І фактично, коли ми говоримо про пакування партнерства, всі говорять саме про договір. Ми же говоримо про відносини, тому що партнерство будують люди. Партнерство – це взаємовідносини між людьми. І якщо ми дуже гарно побудуємо взаємовідносини між людьми, це буде ігра вдовго. І саме для цього ми прагнемо робити таким чином. Що ми робимо? Ми проводимо стратегічну сесію, де говоримо про бізнес або про мету взагалі цих інвестицій. Так?
Це перше.
Це перше, да. Тобто стратегічна сесія, де участь приймають всі партнери та юрист, який допомагає вигрузити цілі в бізнесі, функціонал партнерів, їх мета і їх на цьому етапі розподілення часток в майбутньому бізнесі або майбутніх інвестицій.
Фіксуємо.
Що виходить наступним шляхом, да? А також, до речі, в першій частині ми ще говоримо, у нас є така графа «Діалог без краваток». І це дуже прикольно, коли тет-а-тет ти можеш поспілкуватися з партнером і вигрузити саме його сподівання, його очікування і його страхи. Тому що очікування від партнера іншого – це дуже важливо на, на етапі побудови партнерства. Тож, другий етап ми говоримо саме про психологічну історію. Тобто це історія, коли кожен з партнерів спілкується з психологом для того, щоб зрозуміти психологічний портрет майбутнього партнера. І це дуже допомагає всім об'єктивно, так, або діючо.
Або діючого партнера.
Це допомагає всім об'єктивно оцінити, наскільки, в якому стані зараз перебуває партнер, які у нього вразливі ситуації, які сильні сторони. І, до речі, це дуже допомагає потім реалізувати можливості і ка пе де партнера максимально в бізнесі. І це дуже крутий інструмент.
Третє.
Третє, коли ми отримали історію про дві гіпотези з психологічної і стратегічної точки зору, ми проводимо краш-тест, тобто це моделювання кризових ситуацій. Ми навмисно заганяємо партнерів в кризові ситуації, щоб вони е, ці ситуації пройшли і дійшли компромісних рішень. І саме вже компромісне рішення.
Тобто хтось не виконує те, що прописано, він має робити.
Так.
Хтось переїхав в іншу країну жити і взагалі не може щось робити. В того
Зовнішні кредитори, зобов'язання.
особисті, відсутність грошей, а вони потрібні.
Так.
Тобто все моделюється.
Так. Які реімбурсування?
І база оцих е, історій, можливих, у вас широка.
Так.
І вона дійсно під кожний, наприклад, якщо ми говоримо про бізнес або про інвестиції, вона підбирається під кожну окрему ситуацію, тому що дійсно, наприклад, бізнес, який побудовує там інтернет-продукцію, да, і товарний бізнес – це інший бізнес, у них не буде ну, окремих або однакових ситуацій. Тож це навмисно, тому що кризові ситуації, коли вже наступають, ми хватаємо, хапаємо за голову і думаємо, що робити. А коли в тебе вже побудована дорожня карта, це третій, третій момент.
Так, це третій. Є.
І коли ми фактично а, отримали а, компромісні рішення, вони є основою і підґрунтям корпоративного договору. Тобто, дивись, ми з тобою як партнери домовились, на, нам ці умови прийнятні, не юристи це зробили, да, а ми з тобою фактично. І ці ж умови кладуться на юридичну основу.
Це четвертий етап.
Це четвертий етап.
Четвертий етап – це безпосередній договір, який він вже діє.
Так. Так.
Чудово. Давай дослідимо питання, якщо є договір і є партнерство, все добре, але не добре.
Якщо є договір, є партнерство.
Юридичні механізми захисту.
Да, юридичний механізм захисту. По-перше, взагалі, у нас є договір, на який ми звертаємо увагу, дійсно, і проводиться досудове врегулювання питань. Да? Не потрібно е, відмітати цей етап, тому що досудове врегулювання дійсно ключовий етап.
Чи можна на цьому етапі якось юридично тиснути?
Юридично чи тиснути так, але дивись, юридичний інструмент – це все ж таки вже судове провадження, да? Це відкриття судових справ.
Тоді давай перейдемо до судового. Яка практика?
Я, дивись, скажу тобі чесно, в мене є, як то кажуть, важка кавалерія, да? Тобто я звертаюсь до своїх партнерів, також в мене є партнери, це група адвокатів, яка супроводжує саме кейси щодо врегулювання судових справ. Моя специфіка, чим я займаюся, це врегулювання досудового етапу і конфліктів.
А яка перспектива саме юридичного захисту, передбаченого договором відносин прав сторони, яка постраждала, вважає?
А, дивись, тут дійсно такий нюанс. З дві тисячі вісімнадцятого року це партнерська угода, да, тобто корпоративний договір, він як новела ввійшла в законодавство. І зараз практика не дуже широка, тому дійсно є кейси як і позитивні, так і негативні, тому що є судді, наприклад, які приймають рішення, що це історія ваша господарська, да, і ми не будемо впливати на це як суд. Тож зараз я б вважав це п'ятдесят на п'ятдесят, чесно кажучи.
Тобто перспектива захистити свої права, які передбачені договором, перспектива не стовідсотково далека.
Не стовідсотково, але а, як я о, міркую, дивись, а, якщо у нас є таке підґрунтя, це вже п'ятдесят відсотків, умовно кажучи, п'ятдесят один, да, захисту твоїх прав. Якщо цього підґрунтя немає, то ти, ти взагалі не захищений.
Добре, розкажи, будь ласка, які є, які є такі відомі, гарні, вдалі кейси упакованого партнерства з діючим договором?
Так, це дуже-дуже слушне питання, до речі. А, мені подобається Як упаковане партнерство між друзями, да, в цьому випадку це побудова партнерства Нової пошти. Вони просто дуже круті, оскільки побудували партнерство між собою і потім масштабували це в франшизу. І зараз ми знаємо, що таке Нова пошта, це гігант на українському ринку, вони зараз захоплюють польський ринок і так далі, розумієш? Тобто побудова партнерства – це не тільки про взаємовідносини людей, побудова партнерства – це також про масштабування свого бізнесу в тому числі. Тож це допомагає, це як захистити фланги.
А ще якісь кейси?
І щодо кейсів, мені дуже подобається розетка. Розетка – це побудова партнерства між подружжям, до речі. Друзі, це...
Теж на підставі корпоративної угоди.
Так, так.
Це бізнес-партнерство.
Це бізнес-партнерство. І фактично партнерство між подружжям, щоб ми розуміли, розетка на дві тисячі двадцять другий рік коштувала два і три мільярди доларів. Тобто це дозволяє бізнесу рухатись і а, фактично бути захищеним, по-перше, а по-друге, капіталізація бізнесу набагато більша.
А які невдалі кейси для пропозиції?
Тому що, тому що дивись, ще такий нюанс, чому ці кейси позитивні вважаються? Тому що коли в тебе є побудова партнерства, є договір, який регламентує взаємовідношення між партнерами та інвесторами, це допомагає залучати інвестиції, тому що ці інвестиції будуть вже захищені цим договором в тому числі.
Невдалі кейси, скажи мені.
Ох, невдалі кейси, ці, чесно кажучи, дуже багато, їх більше.
Їх більше? Вдалих менше.
Вдалих менше, тому що о, побудова партнерства це, умовно кажучи, шлях, на який ми рухаємось. Да? Ми рухаємось в бік.
Ну, є якісь публічні невдалі. Такі, що люди будуть гуглити, вони всі думають, вони всі знають.
Дійсно. Будь ласка, будь ласка, гуглимо, як взагалі побудовано партнерство між Цитрусом, да, і чому там виникла проблема. Щоб ми розуміли, в них виник корпоративний конфлікт, який призвів до того, що Цитрус взагалі а, отримав а, позовну заяву на один мільярд гривень заборгованості одного з партнерів. По-друге, Цитрусу заарештували а, фактично домени, за якими він торгував, і це призупинило діяльність на певний час Цитруса. Mm. Тож це дуже вплинуло, що фактично ми зараз бачимо, що Цитрус не розвивається. Він був мережевий і зараз тільки схлопується як бізнес.
Є таке. Ще, ще є вдалі такі в Україні, що прогуглюються гарно.
А, які вдалі, да? В Україні. Будь ласка, я думаю, що ми будемо свідками такого, умовно кажучи, в кавичках вдалого, хоча ми цього не бажаємо, але подивіться, як взагалі побудовано партнерство між подружжям Кацуріних. У дві тисячі двадцять другому році це подружжя фактично розірвало шлюб, і зараз ми розуміємо, що в них є активи як інтелектуальної власності, так і активи компаній. І якщо ми будемо слідкувати за шлюбно-розлучним процесом, ми побачимо, яким чином буде і бізнес-процеси будуть впливати на це.
І бізнес-процеси теж ми побачимо. Так, ну все круто, все зрозуміло. Розкажи, будь ласка, яка вартість послуг з упакування партнерства у бізнесі чи інвестицій в твоїй компанії і яка вартість таких послуг по ринку? Чи залежить це від обсягу робіт? Чи може хтось запропонувати щось в рамках цього кейсу більше, ніж є?
Зрозумів твоє питання. Дивись, дійсно, в послугах у нас є такий нюанс, що фактично послуга може, може вартувати і тисячу доларів, і десять тисяч доларів. Тож фактично зараз у нас є конкретна пропозиція, оскільки ми юридична кухня і ми допомагаємо побудувати найсмачніші документи на будь-який смак для клієнтів, то фактично ми даємо можливість побудувати партнерство на сьогоднішній етап за тисячу доларів для участі для двох партнерів. Тобто це пройдено чотирьох стадій, да, тобто стратегічна, психологічна, краш-тест і побудова корпоративного договору. Для одного з учасників це п'ятсот доларів, да, для двох це тисяча. Ну, тобто партнерство між двома це тисяча доларів. Ось таким чином.
А якщо партнерів четверо, в, різ-, в різних долях?
Якщо партнер... Да, я розумію, тут не залежить від долі участі, то що це об'єм роботи, він вже фактично прорахований, і кожний наступний партнер це п'ятсот доларів участі ось в такому партнерстві.
Ну і, е, звичайно, в мене дуже, ти да, передбачаєш моє питання. Ми клуб InvestHub.
Так.
Ми даруємо щастя учасникам клубу. Ми їх відзначаємо з-поміж учасників ринку, ми їх цінуємо, ми, ми, ми друзі.
Так. Дійсно.
Для друзів треба робити якісь спецумови, я хочу, щоб ти дав якісь.
Спецумови, так. Добре, друзі, дивіться, я чесно вам скажу, я дуже радий бути залученим і бути резидентом InvestHub, і мені дуже приємно вам зробити таку пропозицію. Я хочу, щоб ми навчилися будувати корпоративні відносини, тож для інвест-клубу, для InvestHub у нас є конкретна пропозиція, це триста п'ятдесят доларів для одного учасника. Тобто, якщо два партнери приймають участь, це сімсот доларів для побудови такого партнерства, яке фактично збереже вам кошти, і ви не втратите там п'ятдесят-двісті тисяч доларів тощо. Тож, будуємо партнерство, і е, це буде набагато вам краще зробити на етапі, перш ніж створити бізнес, перш ніж залучитись інвестиціями в новий проект, зробити це на етапі до того, як ви зробите перше як то рукостискання. Тож, будь ласка.
Ну, друзі, знижка тридцять відсотків для учасників клубу. І це е, одна з, скажімо, е, із усіх переліків переваг, якими наділені всі учасники клубу, які е, отримують ці переваги в зрозумілій формі від резидентів, які гарно, якісно та зрозуміло доповіли про те, чим вони можуть бути корисні. Ми за те, щоб ви отримували послуги тільки ті, які вам потрібні, щоб ви не жалкували, що ви витратили на це час та кошти. Так як в нас домінуюча кількість учасників – це підприємці, я гадаю, слушним буде роздивитись, ті, хто працюють в партнерстві, роздивитись можливість та перспективу різних сценаріїв, можливих негативних сценаріїв реалізації ваших партнерських відносин без юридичного оформлення партнерства та з ним з точки зору безпеки і страхування ось саме цієї процедури. А я можу сказати, що я ось зараз переглядаю меню юридичних послуг від компанії, яку представляє Володимир, від Від його компанії. І це одне з найкреативніших оформлених таких меню юридичних послуг. Ти справжній е, шеф-кухар юридичних послуг, і це, мабуть, є твоя фішка. Ми любимо, да, ми любимо креативних людей, які створюють такі маленькі, відзначаючи себе е, якісь відзнаки, фактори тощо. І це дійсно приємно.
Так, елемент, який руйнує консерватив, да, і рухає взагалі вперед і юриспруденцію, і послуг взагалі.
Так. Я дуже дякую за щирість, відкритість, дуже просте впорядкування відповіді на досить потрібні питання. Я хочу всіх запросити резидентів клубу познайомитися з нашим учасником. На зустрічі клубу можна підійти, запитати про те, що ви тільки що почули, більш детально. І додатково я хочу запросити вас бути активними в коментарях під цим відео. Задайте питання з приводу того, наприклад, як можна розробити таке шикарне меню послуг будь-яких. Це можуть бути юридичні, а можуть бути і психологічні, а можуть бути так, також і послуг встановлення вікон або дверей. Спілкуйтесь з креативними людьми. Давайте розберемо ці теми у коментарях. Всі, на всі питання буду відповідати я та Володимир. Також, можливо, вам буде корисно і ви вже знайдете відповіді у, якраз у переписці з нами у прямій в коментарях. Звертайтесь також на офіційні сторінки клубу InvestHub, підписуйтесь, тому що саме там можна побачити анонси на зустрічі і в тому числі зустрічі в онлайні, яку ми в тому числі проведемо з нашим учасником Володимиром з розбору цієї теми в перспективі реального кейсу, тому що вже є два учасники клубу, які спромоглися запакувати партнерство за допомогою компанії Володимира. Тому гарного дня, вдалих рішень, чудових інвестицій.